Продовжуємо розбирати проект змін до устави про допомогу громадянам України. І сьогодні хочу вам розповісти про зміни, які стосуватимуться людей зі статусом U K R, ануляцією статусу U K R, а також електронний документ Дія П Л. Згідно цього проекту, люди, які користуються з тимчасового укриття на території іншої країни Європи, не будуть мати змогу отримати статус U K R на території Польщі. Також цей статус не зможуть отримати люди, які мають тимчасову або постійну посвідку на проживання в будь-якій іншій країні. Це стосується не тільки країн Європи. Як всім відомо, статус U K R анульовується після тридцяти днів перебування за межами Польщі. Тобто, якщо ви виїжджаєте в Україну чи в будь-яку іншу країну Європи, ваш статус U K R анульовується після тридцяти днів перебування за межами Польщі. Єдиний момент, що у випадку з країнами Європи дуже складно відслідкувати, коли ви виїхали, коли ви повернулись. Але тут важливий момент: разом з утратою статусу U K R ви втрачаєте право на перетин кордону на основі електронного документу Дія П Л. Нарешті в цьому проєкті устави прописали, що Дія П Л являється електронним документом, яким можуть користуватися люди зі статусом U K R, і цей документ дає право на багаторазовий перетин кордону. Тобто ви маєте право перетинати кордон з документом, який посвідчує вашу особу, тобто, наприклад, паспортом, і на основі цього документу Дія П Л. Додатково вам не потрібно мати візи, карти побиту, днів по біометричному паспорту. Але пам'ятайте, якщо ви втрачаєте статус U K R, ви втрачаєте право на перетин кордону на основі цього документу Дія П Л. Система далеко не ідеальна, тому що, можливо, ви вже чули, що бувають люди, які виїхали буквально на тиждень або на декілька днів і втратили статус U K R. А є випадки, коли людина сиділа три місяці в Україні, повернулась і статус U K R в неї активний. Це тому, що на даний момент всі державні структури отримують інформацію від прикордонної служби з запізненням, тому що вони збирають якийсь там об'єм інформації відносно виїздів, в'їздів і тоді передають. І в цьому проєкті устави є зміни і відносно цього. Хочуть дати доступ усім державним структурам, які мають відношення до реєстрації біженців, до бази даних прикордонної служби, щоб вони могли в реальному часі перевіряти актуальну інформацію і щоб не було таких випадків, як, наприклад, в ЗУСі. ЗУС заморозив соціальні виплати для вісімдесяти тисяч громадян України, тому що, власне, створився максимально великий хаос. Соціальні виплати виплачувались, люди були вже кілька місяців в Україні, і е, прикордонна служба передала дані е, ЗУСу з запізненням тоді, коли вже виплати пішли. І е, виявляється, що багато людей вже тут немає, багато людей вже дуже давно тут немає. Тому ЗУС заморозив виплати, щоб підтверджувати інформацію по кожному випадку і розбиратися, кому ці виплати належать, а кому вже ні. Якщо ви попали в оцей весь хаос і вам заморозили також якісь виплати, е, хоча ви нічого не нарушали і знаходитесь на території Польщі, поділіться, будь ласка, інформацією, як у вас виглядає ситуація, чи у вас ЗУС просить якісь додаткові документи, підтвердження і так далі, і чи взагалі до вас доходить якась інформація від ЗУСу. Я зі своєї сторони буду вас інформувати про будь-які зміни, які будуть відноситися цього проекту устави і цих змін, про які ми сьогодні поговорили. З вас, звісно, лайк, Для тих, хто дивиться мене вперше, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І також зробити мені приємне і допомогти розбудити мій канал з мертвого сну. Всім добра, до зустрічі!